Засідання у Рівненському апеляційному суді відбувалося більше години. На нього особисто з'явився Тарас Пустовіт разом зі своїм захисником. Нагадаємо, заступника голови Рівненської облдержадміністрації затримали на отриманні вісім тисяч доларів хабара. Проти чиновника відразу почалося слідство. чотирнадцятого січня міський суд обрав міру запобіжного заходу для підозрюваного, а саме шістдесят тисяч дев'ятсот гривень застави. Прокуратура вважала цю суму надто малою, тому подала апеляцію. Вимагала один мільйон гривень застави.
Розмір застави є неспівмірний та не відповідає тяжкості вчиненого підозрюваному злочину. Також при розгляді клопотання та постановленні вказаної ухвали не враховано характер, обставини, розмір неправомірної вигоди, ступінь суспільної небезпеки, оскільки діями підозрюваного здійснено підрив авторитету влади.
Втім, захисник підозрюваного Володимир Цуняк зазначив, що його клієнт вже відсторонений від роботи, він всіляко сприяє слідству і сума застави у шістдесят тисяч дев'ятсот гривень справедлива.
Визначена застава за скоєння тяжкого злочину, в даному случаї підозра висунута по тяжкому злочину в розмірі від двадцяти до вісімдесяти е, мінімальних заробітних плат. Суд визначив п'ятдесят. А суд обрав в межах того розміру, яка визначена в К П К, то ми просимо залишити ухвалу слідчого судді по даній справі від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року без змін, а апеляцію без задоволення.
Підозрюваний у злочині Тарас Пустовіт повідомив, що сума у мільйон гривень для нього надто велика і взяти йому ці гроші ніде. Тому просив суддів залишити вирок попереднього суду без змін.
Розумію ступінь відповідальності. Я зараз відсторонений від е, е, посади. Мною ще була написана тридцятого, подана п'ятого січня заява на звільнення. Це також треба врахувати, можливо, вже і десь буду звільнений. Е, ну, така застава мільйон, це, це неподйомно. Це просто взяти і закрити людину, де все.
Втім, прокурор наполягав, аби державного службовця арештували. Сказав, що Тарас Пустовіт намагався перереєструвати своє майно. Відповідну заяву прокурор надав суддям.
сімнадцятого січня Пустовіт, перебуваючи в місті Острог, перешкоджав здійсненню досудового розслідування шляхом подання нотаріусу Конащук документів на перереєстрацію майна, належного на праві власності йому особисто та його дружині Пустовіт.
Дати однозначну відповідь на цей закид Тарас Пустовіт не зміг.
Але все ж таки сімнадцятого січня ви були в нотаріуса?
Нотаріуса?
Так.
Скажімо так, бачити бачив, щоб спілкуватися, не спіл... ну, Не спілкувався.
Після коротких дебатів колегія суддів пішла радитись для прийняття рішення. У результаті апеляцію прокуратури частково задовольнили. Суму застави збільшено до шістсот дев'яти тисяч гривень.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши його під варту із залу суду. Визначити строк дії ухвали до одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Визначити Пустовіту Тарасу Олександровичу заставу в розмірі п'ятсот мінімальних заробітних плат, що становить шістсот дев'ять тисяч гривень.
Відразу у залі суду Тараса Пустовіта взяли під варту. У СІЗО він перебуватиме доти, поки дана сума застави не буде перерахована на рахунок апеляційного суду. Даним вироком адвокат чиновника незадоволений. Каже, сума застави надто велика.
Сьогодні ж враховувати треба Україну, в якому ми стані живемо, вибачте. Тому, якщо б для Німеччини, там для Америки, можливо, це було б нормально. А враховуючи, скажімо так, наш стан, і, вибачте, які зарплати отримують люди, то про що мова?
Які ваші подальші дії?
Поки не знаю.
До слова, майно колишнього заступника також арештовано, а саме частина житлового будинку, торгово-офісного центру, аптечне приміщення та земельну ділянку.